Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сімнадцяте серпня. Серпень тисяча двісті сорок п'ятого року. Біля давнього галицького міста Ярослава зійшлися дві сили, які прагнули влади над цими землями. З одного боку князь Данило Галицький, досвідчений воєначальник, який щойно повернув собі чимало втрачених земель. З іншого – угорське військо на чолі з королівськими воєводами, підтримане боярською опозицією, що мріяла позбутися влади князя. Битва була запеклою. Літописи згадують, що князь Данило сам брав участь у рукопашних сутичках, а його дружинники діяли злагоджено та рішуче. Місцева річка і заболочені береги стали несподіваним союзником князя. Ворог не зміг розгорнути повні сили. Угорські полки, потрапивши під тиск важкої кінноти Данила, почали відступати. Ця перемога мала далекоосяжні наслідки. Вона поклала край затяжному боярському спротиву та зміцнила владу Данила у Галицько-Волинському князівстві. Відтепер він міг зосередитись на відновленні господарства та укріпленні оборони, а також готуватися до нових викликів, адже монгольська загроза нікуди не зникла. Ярославська битва стала прикладом того, як рішучість, вміння використати місцевість та особиста участь правителя можуть змінити хід історії. сімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Львів – місто, де вирували енергія та надія. У розпал Першої світової війни тут створюється добровольчий легіон, який увійде в історію як українські січові стрільці. Австро-угорська влада дозволила формувати національні підрозділи, і українці скористалися цією нагодою. На дві з половиною тисячі місць подалося понад двадцять вісім тисяч охочих. Селяни, студенти, інтелігенти, вчителі – усі прагнули довести, що українці здатні боротися за свої права. Вулицями Львова йшли колони добровольців у вишиванках та простому одязі, з блиском в очах і майбутньою славою в серцях. третього вересня відбулася присяга. Молоді вояки присягли на вірність не лише монархові Австро-Угорщини, а й українській справі. Наприкінці вересня вони вже були на передовій, у важких гірських боях біля Верецького та Ужоцького перевалів. Карпати зустріли їх дощем, холодом і суворим ворогом, але й гордістю за те, що вони стали першою організованою українською військовою формацією двадцятого століття. Українські січові стрільці стали символом відданості та жертовності, прикладом, який надихав наступні покоління борців за незалежність. А як ви думаєте, чи могла ця формація стати основою майбутньої української держави? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.